Різні новорічні прикраси на ялинку, кульки, на новорічний стол, різні композиції.
Андрій Шніпко, учень 10 А класу Олевського ліцею номер 3, разом з однокласниками виготовив ялинкові прикраси для участі у ярмарку «Придбай ялинкову прикрасу, підтримай захисника». Гроші від продажу передали на закупівлю автомобіля для військовослужбовців Збройних сил України.
Ми підготували новорічні прикраси для того, щоб продати їх та на кошти задонатити на ЗСУ. Ми кожен рік долучаємось до цієї акції. І в цьому році ми підготували дуже красиві новорічні композиції. У нас є композиція в такій чудовій, гарній корзинці. Тут ми поєднали різні квіти, різні символи. Це кала. Квітка в народі, біла кала, вона символізує подружнє добре життя. Новорічні прикраси на ялинку, кульки, на новорічний стол, різні композиції. І вони всі символізують свято, Різдво.
Прикраси виготовляли учні олевських ліцеїв номер 1, 2, 3, Варварівського, Кам'янського, Майданського та Лопатицького, а також 5 позашкільних закладів Олевська.
Мій тато військовий, він зараз знаходиться на Харківському напрямку. І я вірю в нашу перемогу, вірю, що кожен військовий повернеться додому живий, здоровий, і наша перемога буде. Я в це вірю, і кожен з нас повинен донатити на Збройні Сили України.
Батько учениці Кам'янського ліцею Дарини Киселенко теж військовослужбовець.
Новорічній ярмарці "Придбай іграшку, підтримай захисника".
Він майже рік перебуває в полоні.
Мій тато знаходиться майже рік у полоні.
Дівчина говорить, що мріє про його повернення додому.
Я мрію, щоб він повернувся. Я сьогодні взяла участь у новорічній ярмарці "Придбай іграшку, підтримай захисника". Мій тато знаходиться майже рік у полоні. Я мрію, щоб він повернувся, ми його любимо та чекаємо. Я мрію, щоб усі захисники повернулися до своїх родин та став мир на нашій Україні, щоб закінчилася війна.
Зі слів Віри Ковальчук, організаторки акції, зібрані 38 тисяч 870 гривень передали на закупівлю автомобіля для військовослужбовців Збройних сил України.
Акція «Придбай ялинкову прикрасу, підтримай захисника» в нас вже другий рік. Учні наших шкіл та вихованці наших садочків отакі чудові прикраси виготовляють. Мешканці нашої громади їх купляють. По бажанню можуть прикрасити нашу міську ялинку, а можуть принести до себе додому. Це чудова акція, тому що всі ми купляємо прикраси собі додому, і краще купити наше, те, що зроблено з любов'ю, і тим самим підтримати наших захисників, чим якийсь китайський вироб.
Василь Чепік, Марія Кравчук, Суспільне новини Житомирщина.